Сумна звістка надійшла у Зимнівську громаду. Стало відомо про загибель жителя села Острівок Романа Літвінчука, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Воїн поліг двадцять першого листопада минулого року в районі Покровська Донецької області. Завтра, чотирнадцятого грудня, жалобний кортеж прибуде у рідне село до будинку героя об одинадцятій нуль нуль. Об одинадцятій тридцять кортеж вирушить до храму віри, надії, любові. Вічна честь і шана.
Пам'ять, що не має терміну давності. На меморіальному комплексі «Вічна слава» у Луцьку відбулось покладання квітів до пам'ятного знака жертвам Чорнобиля. Тут зібралися ліквідатори наслідків аварії, представники міської та обласної влади, громадськість. Хвилиною мовчання присутні вшанували тих, хто першими став на боротьбу з невидимою, але смертельно небезпечною загрозою. Аварія на Чорнобильській АЕС стала однією з найбільших техногенних катастроф у світі. Її наслідки Україна відчуває досі у зламаних долях, підірваному здоров'ї та зруйнованих мріях тисяч родин. Ліквідатори кажуть, тоді не думали про страх, виконували обов'язок.
Кожного, хто там був, все залишається до кінця життя, бо забути те неможливо. І ті всі населені пункти, і, і Рижий ліс, і подивитися на ті села закинуті. Тяжкі, тяжкі вспомини. А так, ну що, я був військовий, дали, дали наказ, поїхав. Хочу звернутися, якщо репортаж буде, до молоді. Не забувайте тих, вже не так багато лишилося тих ліквідаторів.
Сьогодні ж їхня місія – нагадувати наступним поколінням, якою ціною була врятована країна і вся Європа.
На жаль, але, напевно, історія нічого не вчить, тому що ми знаємо, зараз є окупація Запорізької атомної електростанції. МАГАТЕ ніби своєю присутністю каже, що там є небезпечна ситуація, а водночас весь цивілізований світ нічого не робить. Але маємо надію, що все-таки вистачить здорового глузду, щоб стабілізувати ситуацію на Запорізькій атомній станції і щоб це горе не повторилося. Тому вічна шана і пам'ять тим, хто загинув.
Покладання квітів – це не лише данина минулому, а й про нагадування та відповідальність за майбутнє.
Три з половиною тисячі у нас було. Зараз, ну, тисяча, може, тисяча двадцять десь так, більше немає. І то вже, я вам скажу, кожен четвертий Вже не виходить з хати. А от, от Ромко, полковник, Дерлен, та є, я можу назвати, подивитися по списку. Це, якщо є, навіть по місту сто двадцять чоловік, то чоловік сорок вже не виходить. До їх, наоборот, треба якусь таку підтримку, може колективу, може і влади, може і соціальних раці. І, ну, і сім'ї, звісно, все це повинно їм дати можливість відійти на той світ так, як треба. А не, я думаю, що вони заслужили.
Пам'ять про Чорнобиль залишається живою у серцях, у спогадах і в нашому спільному обов'язку пам'ятати. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Уже третій рік, як Україна офіційно святкуватиме Різдво двадцять п'ятого грудня. Кого ми сьогодні не запитали, люди так і зустрічатимуть після посту Різдво, а тоді Новий рік.
На державному рівні прийняли, так і святкуємо.
По-новому. Бо Совєтський Союз вже одійшов, і Росія одійшла. Треба до нового йти.
Перейшов всенький світ святкує, і ми так будемо.
двадцять п'ятого.
Які в вашій сім'ї традиції святкування Різдва?
Ой, кутю варимо, печемо такі пампушки з маком, вмачаємо, робимо такий сироп хороший з медом. Певно, ковбаска, щоб була, холодчик. Вже тоді не піст уже, вже можна і жирне їсти. О. В церкву підемо, з церкви вернемося і будемо снідати з сім'єю, будемо святкувати.
Ганна Володимирівна чекає на Різдво у гості внуків.
А до нас приїжджають. У Вараші онука живе з онуком, з дитинкою. Ну, з Польщі тільки вітання, там моя сім'я живе, дочка з онуками недавно були в нас. То поздоровляємо одне другого. У нас же Різдво сходиться з їхнім двадцять п'ятого. А ще мене правнучка родилась двадцять п'ятого, та так хорошо там в Польщі. Та так добре поздоровляти, постукатися через екран <laughs> вином.
двадцять четвертого грудня святвечір європейсько-український в гарній традиції із гостинцями під ялиночку для діток і гостей.
У пані Людмили є друзі та рідня із Польщі, тож жінка поєднує різні традиції.
На різдвяному столі це, звісно, холодець із півника і обов'язково польський бігус, а також Німецький штолен.
Скажіть, що таке бігус?
Квашена капуста у поєднанні із м'ясними ковбасками і м'яском.
Як у вашій сім'ї, яка традиція святкування Різдва?
Ну, православна церква ми українська. Так як і всі люди, багатий вечір. Збираємося родиною і святкуємо.
Що на столі мусить бути?
Ну, кутя мусить бути, ковбаса, м'ясо. Як має бути в українській родині.
У вашій сім'ї яку кутю готують? Таку, щоб ложка стояла в ній, чи таку рідшу багато хто любить?
Така, щоб ложка стояла.
Які найбільше смаколики полюбляєте на свято, і родина ваша?
Які вони зроблять, такі я буду їсти.
У переддні різдвяних свят і у святвечір люди загадають головне бажання.
Будемо дякувати Богу за прожитий рік, будемо просити Бога миру для України, для всіх людей і для себе.
Миру, здоров'я всім, миру.
Щоб війна кончилася, більш нічого не хочу. Щоб не пропадали наші хлопчики, щоб Росія пішла від нас.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. М'ясо до різдвяних свят, які ціни і чи буде здорожчання, лучани вже потрохи починають скуповуватися.
Хоча як веселості в душі, звичайно, що немає, але традиції підтримуємо. Купили шию, купили паляницю, купили бочок, але це ще не все. Ще будемо купляти ще м'ясо для колбаси. Можливо, колбаса свина. Якщо враховувати, якщо трошки пенсії підкупити, то, в принципі, затаритися можна. Це що м'ясо купуємо весь час багато, на свято має бути багато м'яса. Така звичка. Дітям дати, собі з'їсти, гості хтось прийде.
Скільки десь берете в кілограм?
Ну, до кілограм десяти, напевно.
Я б не сказала, що здешевшили, на рівні такі, які були, такі зараз є.
А чому купуєте саме зараз, не пізніше, не ближче туди до свят?
Бо можуть ціни здорожчати. А таким стареньким, як я, треба, щоб були чим поменші ціни.
Пік цін на м'ясну продукцію був влітку, кажуть продавці, нині дешевше.
Люди підкормили свиней і ціни опустилися дуже, ну, набагато. Сало починається від п'ятдесяти до двохсот гривень. О. Бочки двісті, сто вісімдесят, двісті двадцять, а були двісті п'ятдесят. Ось такий бочок гарний, бачите, який гарний бочок. О, такої хазяйської хорошої свині, дуже добре викормлений. О, двісті двадцять гривень. Отакий бочок. Салко. Отаке, ми раніше продавали його до трьохсот гривень, зараз воно сто вісімдесят — двісті гривень. Можна поторгуватися і договоритися. Отака шия гарненька, то ми її продаємо двісті шістдесят — двісті сімдесят гривень.
Ажіотажу нема ніякого зовсім. Як було, так і є зараз на даний час. По потребі, купляють всі по потребі.
Скільки то вже часу нема такого ажіотажу, як раніше?
Війна.
Як колись брали м'ясо, вже так не беруть. Зараз беруть три кілограми, два кілограми, колись брали десять-чотирнадцять кілограм, четвертиною брали.
Найбільше купляють ніжки, голову, косточки, бочок і м'ясо. Сало вже слабше беруть.
А от чи підстрибнуть ціни ближче до свята?
Ну, може, на деякі види м'яса, там може філейка, шинка підскочити, а сало взагалі опуститься, жир опуститься, ребрышка, супові набори дуже опустяться.
Чи то ви до свята вже скупляєтеся?
Я їсти хочу, всього-навсього, і купляю. Кожен день їсти хочу.
двадцять п'яте свято, я знаю, через тиждень може.
Не боїтеся, чи ціни підскочать?
Ні, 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 я не думаю, що тут завжди ціни стабільні в Петра.
На коптіння бочка. Це такі. І отаку.
Давайте той кусочок.
Один кусочок хочу. Беріть два, дивіться, які гарні. Глянь, навіть запекти. двісті двадцять, так як був, так і є.
Пан Ігор з дружиною планують свій бюджет до свята.
Дві-три тисячі.
А раніше більше купували?
Не знаю, фінансові, фінансові питання до жінки.
Купували. Бо більше, раніше більше купували, тому що в нас не було війни. Ми це святкували, а це так, знаєте, ну, все-таки тривожно і не, не до таких святкувань. Просто готуємо вечерю і все. Купуємо бочок, купуємо ніжку, думаємо, можливо, на холодець. І трошки сала хочемо на шкварки. Все.
Що будете готувати до святкового столу?
Трішки м'яска спечемо, трішки холодцю зваримо, можливо, ще якось сона.
Кролики закоптимо.
Побачимо. Потрі... Всього потрішки. Чуть-чуть небагато. Поїдемо до батька, у мене батько сам.
Ви яку страву найбільше любите з тих, які готує дружина?
Хрін. Холодець. Ну і голубці.
У кожної господині та господаря на столі фірмові страви.
Ковбаса, шия запечена, олів'є, понятно, шуба.
Рульку буду готувати, буде ковбаска запечена, буде м'ясо печене. Треба смачний маринад зробити і смачно приготувати, ну, дати спецію, дати, ну, з душею.
Між тим цікавимося, на що люди планують витратити тисячу гривень зимової підтримки від президента і Кабміну.
Дружині з малим прийшло, вони на комунальні підуть, скоріше всього. А мені ще нічого не прийшло поки. Собі зарплату піднімають, а пенсіонерам закупитися – це просто капець.
Дві пенсії треба на пів свині мінімум.
Мусите збирати?
Так, а ще, а ще лікарні, чи е, лікування, таблетки, уколи. Газ включаєш, то мінімум дві з половиною-три тисячі тільки на газ, плюс світло. Якщо хочеш, щоб було більш-менш тепло, не, не так вже гаряче.
Чи то відчутна та підтримка зимова тисячу?
Як для кого і як хто сприймає.
Ви як сприймаєте?
Як кого нема зовсім грошей, чи мало їх є, то й та тисяча щось дає. Але якщо ті гроші не дуже впливають на бюджет, то можна було їх і не давати, а дати краще на оборону.
А чоловік взяв і відправив на З С У.
Аби прийшов мир в країну. Все решту якось справимося.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Цього тижня у галереї вітань, що традиційно відбувається у торговому центрі Луцьк та звучить наживо на радіо Аверс, говорили про те, з чого насправді починається кожне свято – зі страв. Тих самих, які готують не за таймером, а з любов'ю, які мають аромат дому, смак дитинства і здатні зібрати за одним столом навіть тих, хто давно не бачився. В ефірі звучали історії про фірмові салати, різдвяні та святкові традиції, обов'язкові страви кожної родини та маленькі кулінарні секрети, які знають лише свої. Бо святкова їжа – це не про рецепти, це про спогади, емоції і теплі розмови до пізньої ночі.
В нашій сім'ї це зазвичай може бути печена картопля або якесь печене так само м'ясо.
Рецепт смачної дуже картоплі. Я спочатку її е, чищу, ріжу і відварюю, щоб вона трішки м'якенька була. Тоді її заправляю олією, е, часник свіжий, е, паніровані сухарі та спеції різні. І тоді запікаю, і вона дуже класно виходить.
Ну, якщо ми говоримо про Різдво, то ну, це сто відсотків основні страви – це кутя, м'ясо і щось таке вже далі салатики. От.
Люблю м'яско дуже, люблю обов'язково якісь салатики, хороші приправи, смачні соуси. А це моя фішка на столі будь-якому святковому.
А вже наступної п'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі торгового центру Луцьк ми запрошуємо вас у ще цікавішу тему – насолоду. До Дня задоволення говоритимемо про справжні маленькі радощі, які роблять життя смачним без рецепту. Улюблену каву, тишу після важкого дня, музику, обійми і моменти, коли хочеться сказати собі «мені добре». Приходьте слухати, ділитися і відчувати. Галерея вітань створює настрій, який хочеться забрати з собою.